Мої вітання, любі друзі! У мікрофон, як завжди, і сьогодні ми поговоримо про таку цікаву місцину, як Юпітер. Що взагалі там є, який лут можна дістати і взагалі як його дістати. Перша локація – це хлібзавод. Тут насправді доволі багато цікавого луту, і почнемо з того, що вам необхідно буде саме на цьому місці, де показую на мапі, застрибнути на драбину, піднятися на дах. Одразу готуйтеся до того, що там буде два контролери, тож зарядіть свою зброю. З контролерами розібралися? Чудово. Берете ключик, який знаходиться біля трупика, там також буде снайперська гвинтівка і набої до неї. Берете по бажанню. Після того, як ви все підібрали, спускаєтесь вниз, там будуть псевдособаки. З псевдособаками раджу розібратися також якомога швидше, бо вони дуже душні, хоч з патчем їх і понерфили. Після того, як з собаками розібралися, біжите до сейфа. В сейфі флешка з апгрейдом на екзоскелет Брумбор. Переходимо до наступної локації, локація ринок. На мапі також вказано, де вона знаходиться. Перша цікавинка безпосередньо в самому епіцентрі локації. Там трохи на горі ви знайдете схрон, де також буде лежати флешка. Крім флешки, яка має апгрейд на збільшений рюкзак, ви також можете знайти ще одну ничку, яку не так просто побачити. Але перед тим, як туди збігати, також можете притарабанити ящик до вантажівки, застрибнути на дах і взяти собі артефакт. Який буде артефакт, на все воля рандома. Особисто у мене рандом вирішив, що буде артефакт корона. На продаж, в принципі, непоганий арт, але є ще одна цікава схованка. Вам необхідно буде підійти до віконця, де палети, після того зайти в будівлю і через щілину прострелити дошку, яка перекриває вхід. Заходите в цю кімнату, розбиваєте дошки і можете спокійно спуститися в підвал. В підвалі вас буде чекати халявний револьвер, також КПК гуся, крім того, схрон з набоями та провізією. Переходимо до наступної локації, це станція фторування. Тут ви зможете знайти непоганий екзоскелет, який зможете або продати, або надягти, як вже вам зручніше. Першим ділом вам необхідно буде застрибнути на вантажівку, після на будівлю, пробігтися по трубам, тільки будьте обережні, там аномалії. Аномалії розрядили, побігли далі. Одразу кажу, стрибати в яму, де є собаки, не варто, бо лут там взагалі ніякий, а витратити набоїв до хіба й більше. Після того, як ви пробігли труби, я раджу зберегтись, бо стрибати саме на цю будівлю буде не дуже зручно і, можливо, вам знадобиться декілька спроб, щоб нормально застрибнути. Перестрибнули, там є екзоскелет-оператор і також трохи набоїв, до речі, кулеметних, які дуже дорогі в грі. Наступна локація – це підстанція Прип'ять. Насправді тут не буде якоїсь дуже крутої зброї або броні, проте можна налутати файний артефакт. Наприклад, як мені вдалося забрати артефакт гребінь, який дає високу витривалість. Але після того, як ви активуєте сканер, з'являться два полтергейсти, з якими необхідно буде розібратися. Наступна локація йде база Орс.
Тут багато не треба бігати, бачите вагон, на мапі показано, де він знаходиться. З іншої сторони вагона оббігаєте, влучним пострілом розбиваєте замок, застрибуєте, і біля трупика за діжками ви знайдете прикольну броню SSP-100 відкриття. Після цього варто забігти на полігон. Локація невелика, проте лут дуже корисний. Якраз для костюма відкриття буде апгрейд на свинцевий контейнер, а ще чимало кулеметних набоїв та різних ніштяків, які можна буде продати. І фінальна локація на Юпітері – це бункери. Тут насправді треба буде обійти через Прип'ять, бо по Юпітеру, коли я рухався, то радіація не тривала і навіть з максимальним захистом все одно скіф помирав. Після того, як ви зайдете в цю локацію, побачите три бункери. На мапі показано, який саме бункер необхідно буде забігти. Тут ви зможете знайти один з кращих дробовиків в грі – Техаска. Плюс цього дробовика в тому, що він дуже точно стріляє, але мінус в тому, що перезаряджання буде не таке швидке, як в дробовику Сайга. Використовувати його чи додати в колекцію вирішуйте самі. І звісно, як ви будете виходити з цього бункера, вас зустріне або псевдогігант, або хімера, тому готуйтеся до зустрічі з цією тварюкою. Сподіваюсь, це відео було для вас корисне. Якщо так, вподобайка, коментар та підписка – це найкраща підтримка. На цьому все, у мікрофону був Ейс. До зустрічі в нових відео та стрімах. Всім добра, мирного неба та хай щастить!